Всім привіт! Сьогодні у нас ораночка. Пахаю вже третій день. Так то не було времени знімати, то настрою. То ось таке ось. Немає ідеального прикидання рештків. Ну, треба ж пахати, щось робити треба. Уже хто його знає, коли ця погода буде хороша, щоб пахати можна було. Коли його підсохне. Така ось тут сімочка. Падалішня. Виростала вже. Глибина двадцять два двадцять три примерно, десь я ходив міряв. В принципі, глибоко то і не бачу смисла пахати. Під сімочку це более чого. Були коментарі багато на прошлому відео. Один коментар мене дуже сильно розсмішив, це заглуб-, заглубіть плуг і додайте швидкості. Як на дев'яносто коней можна заглибити його і дати швидкості? Я не знаю, чи люди не розуміють цього, чи що. Коли дев'яносто, дев'яносто коней і так е, це мало під тайфу. Хіба що варіант е, зменшити ширину захвату. Тоді так, можна дати і швидкість, і заглубити. А так, що тут зробиш? Аж нічого. Опа. Без ніяких різких движень. Одне невірне движення різке, і він вже на задніх колесах тільки. Ось о, проекспериментував ось о. Один отвал без угла сніма. Мені кажеться, що навіть і лучше ось о, в оценочку. Оцей ось о корпус перший. І ось оцей. Зеркало лучше бере. Колеса. А, ще був момент сьогодні. Да, це сьогодні було. Та йолки-палки. Так, зараз зразу підемо глянемо ораночку.
Що ти тут не хочеш? Оп. Все. Було таке, що ще з цим циліндриком трохи поігралися. Сказали це так, VELES AGRO, що от погоди вам помінялося. От перепаду температури. Типу масла не було геть. Ну, було, ну геть чуть-чуть, що різкі удари появились. І ось цей момент. О, все. То залили сюди масло, топ сімнадцять. То все, то перелили трохи, перекачали його сюди. Що не могло нормально перескочити середнє положення, втягнулось повністю, а назад не може. То я сьогодні трохи масла спустив. Та й все, в принципі, то. Був ще момент, бачив. Бачив, почти у кожного таке буває. От у того обірвало цього болта. Сьогодні перевертаю, дивлюся і випало цього. Дивлюся, обірвало болта. Та поїхав до токара. Полтора часа времени, та й все. Та й мені все зробили. А що, що по отвалам? Позавчора ще брав, я забувся, як цей круг називається, в общем, крутий, самий дорожчий. Чухав, дзеркало було ідеально просто. І потім поїхав в поле, перше, в першу же сторону, все, отвали залипші. Ось о, цей перший корпус бере уже трохи. Наче якоби дзеркало. Ось я тут переробив чистика такого. В принципі, то все по плугові. Більше моментів, нюансів ніяких не було. Ну і ще шплінта сьогодні обірвало. Постав такого. По ораночки ось цього. Ось по ораночки. Все красиво. Все, все красота. Як би його показати? Отак ось. Все рівненько. Глибина, я ж кажу, невелика, смислу немає велику робити. Під сімочку двадцять три двадцять чотири хватає. Ох-ох-ох. А що цей углоснім, який я зняв? Мені кажеться, що лучше і без них, ну без нього поки, без одного. А там хто його знає, пороблю ще день, та й побачу. Якщо є яка, якщо хуже просто докидати буде, то поставлю обратно.
Четверту вже включив. То третій ходив, то взагалі на місці стою, наче шість кілометрів, п'ять. Так що таке от. Пахаєм, пахаєм. Далі ще включуся, коли буду закінчувати. Включуся і покажу, що тут, як воно. Ну, звісно, не дуже мені подобається ця пахота. І трактору тяжко. Лі, е, прошлий год трактор легше йшов, хоч дуже налипало. Не знаю, з чим це воно зв'язано. І прикидання ідеального нема. Оце мені не подобається. Коли земля була б чорна геть, то тоді да, мені це подобається пахота. І бажання її робити, а тут щось таке во. Ну нічого, через два дня вже в дис- в ді- по дискованому буду пахати, якщо доща не буде. Бо малюють на вівторок дощ. Так що далі буде. І так, продовжується оранка. До краю он небагато ще, там де чуть далі фара світе. Чуть-чуть е, горизонт підкоректував, бо тут більше склон в цю сторону. Підкрутив, та наче л- лучше кидає вже. Все одно дзеркала немає. Там отпало. Було би дзеркало, можна було б і швидше ходити. А так, земля геть сира. Не буде тут дзеркала ще. Може, по дисковці легше буде йти, хто його знає. Ходжу шість кілометрів. Ще ще якийсь часик, уже земля відходить. І вже починається пробуксовка буде в ньому. Ну таке, хочу, хочу все-таки закончити поле це. А завтра вже в другий кінець їхати. Таке от. І ще казали, читав я коментарі, що передплужники купляти. Я як подивився, скільки ті передплужники стоять, то я зрозумів, що буду я так пахати. Ціна у них космічна на цей плуг. Ну я не знаю, чи на цей плуг іменно стане передплужники. Так що пахаю поки так, і все нормально.
Уже допахати, край зробити, та й додому можна. Солярки, я думаю, хватить. Чи літрів п'ятдесят-шістдесят пакує. Ні, сорок точно має бути, це гарантія. Так що далі буде, якщо край, е, коли край буду робити, включиться. І так, продовження. Все-таки домучив якось, домучуюся. Перший край тільки. Пішов по чотири обороти на колесах, по, позакручував, тобто заглибив. Всегда так роблю на край глибше. Все-таки. І тяжеліше набагато він іде за те, що земля затоптана, і ще за те, що він глибше лізе. Уже земля одійшла, він шкребеться капець. Таке ось. Край все обходю так. Чуть-чуть на пшеничку заїжджаю чуть-чуть, одним передніми колесами. Задню включаю. Піднімаю плужок. Перевертаю його. Оп. Так. Такого. І напахане. Неудобно то, що тільки чуть на, ще на розворотах так просто жесть обходить края з цим плугом. Тяжоле падло. Тільки ось, оп, все, він вже на задніх колесах. А ще як на горку на якусь, то все вже. Отако ось. Оп. І назад. Оп, опустив і все. Тут ще я спеціально пооборював тут ось, щоб на пшеницю менше заїжджати і топтатися. Третя і погнали.
Таке, світ по мінімуму включаю. Смисла нема. Ззаді ще хочу зробити провод протягнути, щоб е, можна було дві фари, е, замість чотирьох фар можна було або дві, або чотири включати. Бо таке не завжди ж треба чотири фари. Зараз тільки бокові фари і основний світ. Верхні не включаю, смисла нема. Це якщо там на широконакладних, то да. Треба світ хороший. Тут ось тяжко краю вход, з цієї сторони розвертатися. Піднімаю, перевертаю. Ну то то вже приходиться на дорозі просто. О. Назад зараз. На дорозі чуть розвертаюся. Знаю, що не надо лучше, но що зроблю. Все. Приходиться пользуватися тормозами ще. По отдельності. О, опустив болт і погнали. Так що таке ось. Далі пахаю, на ще одному краю включуся, покажу, що там. Він поінтересніший той край. І так, другий край ось. Трохи загоночка туди пішла моя. Ну нічого. Підрівняю в кінці її. Таке тяжковато тут, о, ще тяжеліше. Тут ще коло посадки вам мокре, капець. Трактор скрепеться, не їде геть.
Таке о, плужок стеле все-таки. Скорость п'ять пригає, чотири даже. Пробуксовка, а він стеле. Так, оп. Доїжджаю. Передком впираюся. Опа. Так, розвертаємось. Ого! Що це таке? Ах. Було би на плугові дзеркало набагато легше все було б. Наприклад, би не налипало би болото і не піднімало б мене так. Чи трактора не піднімало би так. А так, що маємо, те маємо. Зараз, наверно, буду ходити в одну сторону вже, щоб менше клацати передачі ці. Це, наверно, кінець відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі ще буде цікавіше.